Я хочу всіх вінничан привітати сьогодні чудовим, чудовим святом, святом Різдва Божої Матері, святом сторіччя нашого собору. Так, дійсно, дійсно, велика, велика святиня, велике собиття відбулося сьогодні. А вже ж три святителі у нас було: владика Симеон, владика Митрофан, владика Пантелеймон. Мені пригадуються ті часи, коли вони юні-юні сюди прийшли. От. І ще кажуть, я вже рік служив, бо я тридцять один рік о, в цьому соборі знаходжуся. Із них з дев'яносто першого року я настоятелем цього собору. Стараюся піклуватися про нього, так як піклувався митрополит Агафангел. Він дуже любив цей храм і любить. От. І, звичайно, він настільки його любив, і ця любов передалася мені. Я не можу щоб щось не робити. Мені хочеться все оновляти, оновляти, щоб цей храм був самий красивіший. Я вдячний теж Богові, що мої сини пішли по моїй стежці, що вони трудяться разом зі мною. Мені дуже приємно, коли, я кажу, батько посередині, а два сина по боках. От. Так що я дуже вдячний Богові.